И вот он инвестирует деньги в нее, 50 тысяч, она на них открывает g bar. Знаете, вот я буквально 10 дней назад с ней разговаривал, она говорит: «Так это же было всего лишь 50 тысяч, остальное добавила моя мама». Я говорю: «Насколько я помню, на эти первые 50 тысяч вы сняли помещение, сделали в нем ремонт, и уже следующий транш был, если он и был от мамы, тоже не буду сомневаться, кто я такой, чтобы не верить человеку, который лжет всегда и везде».
Блять, всего лишь 50 тисяч дал муж, а все остальне дала мама. Ребят, а у вас у кожного мама може кашлянуть гроші на бізнес?
Ні.
Мені моя мать могла дати хіба що піздюлей. Але вона каже, що я self-made, я все зробила сама своїм потом і кров'ю. Ага, конечно, блядь. Я не можу точно стверджувати, спижені ці бабки чи ні, але я точно можу сказати, що це не self-made. Бо self-made – це коли ти сам заробив гроші, сам побудував бізнес, сам якось налаштував процеси і сам зробив з цього прибуток. Оце self-made.
Це фундаментальна річ.
А якщо гроші давала мама, там чоловік, може, ще якісь родичі, то, вибачте мене, це не self-made, це називається пощастило з генетикою.